Всім гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження. Це Volkswagen Golf 5 серії в гарному стані, офіційний автомобіль від першого та єдиного власника, повністю обслугований, в гарному сірому кольорі, тонований, на оригінальних легкосплавних дисках, з новою зимовою гумою, готовий до сезону. Ось як він виглядає зовні. Масла та фільтра поміняні. ГРМ було замінено 20 тисяч тому. Масла фільтра були поміняні 300 км тому. Автомобіль на повному бойовому ходу. Ось як виглядає салон, гарний сірий текстиль в збереженому стані. Ось як виглядають сидіння спереду, також все в дуже непоганому стані. Больні місця також цілі. Переміщаємося до салону автомобіля. По комплектації встановлена дуже гарна та дорога мультимедіа, яка підтримує CarPlay, Android Auto, Bluetooth, камеру заднього виду та багато іншого. Навігацію. Також у нас є двохзонний клімат-контроль, повний електропакет. Як ми бачимо, автомобіль вже у нас працює, працює рівно, ніяких чеків та помилок не горить. Рідний пробіг у автомобіля 203 тисячі кілометрів. Дуже гарний автомобіль, компактний, ідеальний варіант для міста. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In. Також нагадую, друзі, ще ми займаємося пригоном автомобілів з США та з Азії. Пригонимо любе авто на любий смак. Всім гарного дня і до побачення!